Будемо міняти в стаціонарному фільтрові для води картриджі. Відкриваєте доступ до фільтрів, убираєте всю ту херню, яку жінка наставила. Витягуєте це все компактне, перекриваєте кран на розширительний бачок, перекриваєте кран подачі води. Ну, в даному случае можна було б і не перекривати, бо у нас, як завжди, отхерячили світло і не стало води. Безбашена система лайк. Беремо спеціальний ключ для відкручування цих тубусів. Відкручуємо по черзі всі тубуси. Надо було, я забув, стравити воду. Перший знімаємо фільтр, це третій виходить. Ну, це такого кольору. Це який нагар на стаканах. Обов'язково вимить. Відкручуємо другий ступінь очищення вугільний. Ну, тут він буде такий, як і був, білий. Але ж стакан теж, бачите, який рижий. Ці всі фільтра ми викинемо, поставимо нові. І третій, походу, він самий перший, що бере найбільші часточки загрязненості в нашій чистій воді. Раз. Дивіться, яка вода. Ёперний балет. Взагалі їх міняють кожні 3-6 місяців. Оце він такий должен бути, а він отакий. Фільтр у нас уже стоїть років 10. Оце якщо у вас нема такого фільтра, оце все ви споживаєте. Миємо далі стакани. Миємо далі стакани. На утилізацію. Так, і тепер в обратній послідовності збираємо. Зразу вибираємо з оцих двох поліпропіленових. Значить, ПП5 це означає, що він очищає від механічних сполук розміром до 5 мікрон, а цей до 1 мікрона. Тобто зразу ми відбираємо перший ступінь очищення. 5 мікрон — це іржа, пісок, там внизу такою штучкою, щоб вона попала всередину. Раз. Обично цей ключ іде в наборі з фільтром. Але <clears throat> зустрічаються ситуації, коли фірми економлять на цих ключах, їх витягують і продають віддільно. Значить, другий ступінь очищення — це знезараження. Тут виходить така туба пластикова, всередині вугілля. Так же само. Товщою стороною вставляємо вниз. Тут ще ось така силіконова резиночка. А тепер зажимаємо. Так, ну і третій ступінь. 1 мікрон. Все те же саме. Є. Тепер після цього, як ми поміняли ці ступені, відключаємо шлангочку, ту, що йде на насос, відкриваємо і зливаємо 5 літрів води, для того, щоб із вугільного фільтра при транспортировці та пиль вугільна може виходить, щоб воно це все діло промилося і ви його злили, і воно не йшло далі в систему. Після того, як злили ці 5 літрів води, шлангочку підключаємо назад, відкриваємо Кран на розширительному бачку, кран на під'єднанні води. І все використовуємо. Значить, перший ступень відбирає пісок і глину, і ржу. Далі, другий ступінь знезаражує воду, пропускається вода через вугілля. Третя частина, значить, відбирає часточки до 1 мікрона. Потім, після цього, вода йде через насос. Якщо немає тиску в системі, оцей насос збільшує тиск для того, щоб перепускалася вода і фільтрувалася. Потім вода поступає у розподілительну мембрану. Як можете бачити, вона пластикова вся. Розподілительну йде на мембрану. Мембрана — це така штука, значить, вона розкладає воду на міні-міні часточки, будемо казати, на атоми. Після мембрани чиста вода з цієї сторони, йде там далі, я щас розкажу, а грязна вода зливається через другий вихід у каналізацію. Оце ще потім я модернізував цю систему, поставив обратний клапан. Це на той випадок, якщо у вашої дружини станеться якийсь аврал у мойці і буде повна мойка, каналізація забита води, вода не піде назад у мембрану, тобто зворотнього ходу не буде. А далі, значить, після мембрани вода поступає також на вугільний постфільтрум, це вода поступає також на вугільний постфільтрум, це до очищення також углем. І вже далі після цього постфільтрума виходить ось через тройничок. Значить, ось перша шлангочка йде на краник, на один той, що ви набираєте воду для приготування їжі. Друга частина, другий краник, друга сторона, значить, іде з цього ж постфільтру, з цього тройничка, іде на мінералізатор. Це для того, щоб, виходить, що після цих всіх ступенів очищення вода виходить, будемо казати, як мертва вода. В ній нема ніяких ні корисних, ні некорисних властивостей. То от, щоб можна було пити, щоб для організму вона була невредною, його треба поставити мінералізатор, і вже через мінералізатор воно виходить на кран, з якого ви можете пити. Також ще є додаткові ступені очищення, УФ-лампи, і там ще що-то, ну то вже для багатих. Ці нижні фільтра грубої очистки міняються 3-6 місяців, мембрана раз у год, постфільтрум і мінералізатор раз у півроку. Розширительні бачки комплектуються різними об'ємами. У нас оце <clears throat> 5-літровий, але є бачки до 28 літрів. От той фільтр, який я ставив у школі, у нашій місцевій, там на 28 літрів. І я вам скажу, якщо будете брати, не пожалійте, беріть найбільший бак, да, це буде дорожче десь може на тисячу-півтори, але ж коли така проблема, коли нема світла чи немає води, то у вас буде запасу великий об'єм. Насолоджуйтеся доброю водою.